Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Європа War 4 за Польщу в 1798 році. В попередній серії ми захопили Вільнюс і... Так, ну і це Вільнюс і оборонялися від російської, пруської та імперських військ. За сьогодні, я думаю, ми закріпимо успіх і захопимо Київ і розширимо наші території на імперському фронті. Ось тут. Я планую розширити території і захопити Галичину. Тоже моя велика, як можна сказати, мечта, мрія. Ну і ми будемо починати. Ось тут наші війська у нас зараз дуже сильно атакують. Ми подивимося, чи ми можемо розблокувати якогось генерала, і ми можемо розблокувати генерала Понятовського. Ну, він і був королем Річі Посполитої. Ось тут на нас напали російські війська. Ну, це ми незабаром їх відб'ємо свої території, як ми показуємо. Так. Ось тут я у цьому місті планую зробити якісь війська, загони, щоб вони могли захищати місто це місто. Так. Тут у нас захопили це місто, ну ми вже його відвоюємо. І скоро воно вже буде знову наше. Ось. Воно вже наше.
Хотів ще сказати, що до Варшави ще я не побачив, що до неї підходять. І тому ми оборону про май. Тобто забули про оборону Варшави. Скоро, ну, най вони зайдуть в цю Варшаву, ми бистро їх відти виженемо. Сардинія програла цю війну. Сардинія, мені здається, вона не була. Ми зараз відбиваємося від. Ми відбилися. Треба ще захистити це місто. І ми побіжимо захищати це ще місто. Розбиваємо російські війська дуже впевнено і дуже стійко. І ми вже захопили невеличке місто, так що ось тут Київ, значить, тут десь у сучаснім границя Білорусії. Ми вже повністю ми Білорусію захопили. Тобто відновлюємо кордони Річі Посполитої. Незабаром я покажу, як ми відбудували економіку нашу. Ну і ви побачите, що наші війська стануть все ліпше і ліпше. Ось, друзі, я хотів вам показати, до чого наші реформи привели. І дивіться до чого. Ми фактично укріпили кордони з Священною Римською імперією, яка хоче напасти на нас. І ми дивимося, що Росія збирає по чуть-чуть свої війська.
Но ми стоїмо, ми захопили більшість нашої території. І якось так. А зараз ми будемо битися і готуватися до оборони держави Священну Римську імперію. З нею б'ється вже Османська імперія, Італіянське королівство. Ну, і якось так. Ну і приступимо до нашої оборони. Я повів сюди війська. Ми їх треба дожати. Я думаю, ми не лише будемо відновлювати священну Римську імперію, ой, ку священної Римської імперії, Річ Посполиту. Ми ще й захопимо половину наших ворогів, наші території від наших ворогів. Ну не будемо забуватися, що у нас ще є ворог у Прусії. Пруський король Фердінанд хоче теж від нас відхвататися, но я дивлюся, вони дуже сильно прогресують у своїх військах, особливо захоплюючи Копенгаген і Данію. Це мені не подобається, так що нам треба захопити і в той же час Берлін. Він уже йде з нами битися. Ну, це йому не поможе. Бо ми знаємо, які у нас війська. Ми почали бій. Недалеко від Берліну. Ось тут ми поставимо наших солдат, бо я вижу, австрійські війська Священної Римської імперії хочуть на нас нападати. Тут ми теж.
І російський фронт теж дуже двигається. Так що ми беремо артилерійські полки і йдемо їх атакувати. Ну і в той же час і захопимо Київ, бо це якось ми маємо ж відновити цю нашу Річ Посполиту вже. Фердінанд устає, його війська не такі аж сильні, щоби протистояти нам. Так що це буде дуже бистра перемога. О, двоє кінних полків. Ну, ми зараз їх будемо розбивати. Нам ще. Я візьму ще столиці війська, щоб ми змогли битися. По історії Річ Посполита й захопила цей берег, не лише Київ. Ми теж, ми вже потрошки відновлюємо Річ Посполиту. Я хочу, щоб ви подивилися результат його війн Фердінанда, і Фердінанда не стало. Так що новим королем по історії Прусії має стати Вільгельм III. Ось він, собственну персону. Він зараз воює з Францією, так що нам не треба боятися. Франція у нас великий союзник, вони тут стоять по всій лінії. А ми потрошки забираємо у ворога землю. Ну, бо ми вже під Берліном, так що це щось і значить.
Треба трошки часу, щоб мати якусь силу. Ну, поляки були тут у регіоні і лишаються. Наші кінні полки ми теж будемо створювати. Зараз я буду підготовлюватися до штурму Берліну, так що мені дуже шкода. Ми не змогли завоювати, захопити Київ, вернути його до Речі Посполитої. Берлін. Наш генерал чуть не помер у боях під Берліном. І другий генерал теж чуть не вмер. Ну, ми йому допомогли, і ми вийшли з тої точки. І зараз ми будемо планувати обороняти країну і якось там якось це робити. Так, ми вже обороняємося від пруської армії. Ми її подолали. Не зовсім, але подолали. І ми маємо ще відбити це місто. Київ скоро паде і він стане нашим. Я зробив пару полків, які вийшли з Варшави. Вони пішли ось тут. Ось тут вони пішли, і вони пішли ось тут. І вони пішли отак. Я хотів окружити Київ. Но тут виступили російські війська і перегородили нам шлях. І ми підемо ось сюди, і Київ стане нашим. Вот такий план. Ну, скоро ми вже цього доб'ємося.
В Європі починається якась вакханалія. Це так як Європа 15 сторіччя. Вот Священна Римська імперія, багато армій накладено, ну і війни. Війни повсюду. Ми вже відбираємо це, це, це. І в Київ ми вже заходимо прямо зараз. Ура! Київ наш! Ось так ми забрали Київ у Московії. Но зараз головна річ — сохранити Київ. Буде дуже тяжко і непросто зберегти таке місто, бо повсюду росіяни. Ну ми збережемо його. Це вже 17 минута. Ну і ми вже скоро будемо якось закінчувати. Ну, я думаю, місію про відновлення Річі Посполитої ми виконали. Ну, тут не можна определити, як воно, но ми виконали її. Ну і на цій ноті ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і наше. Ну і коротше, вийдуть більше таких відео, но ми будемо наступний раз. Ну, я проведу голосування, і ми вирішимо, яке відео буде наступне. Всім пока!